Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас вже п'ятниця, сімнадцяте жовтня. І ми потихеньку вже підготовлюємося до викопки наших саджанців. Вже поступає багато дзвінків. Чи дійсне замовлення, чи ми отримаємо наші саджанці. Всі, не, не хвилюйтесь, всі отримаєте свої саджанці. Так, у нас же ж то дощі заливали, що невозможно було, неможливо було викопати болотяко таке. То приморозки вже були ось кілька днів, вже було мінус два і мінус три, вже й вода при, пришерхала, примерзала. Але, як бачите, дерева наші листя ще не хочуть скидати. Ну, потрошки вже починає персик обсипатися деякий, але в основному, то дивіться, воно ще все зелене. Його ще, як бачите, ще не можна обірвати. Це треба ходити і кожен стригти, то це дуже займе багато часу. Дивіться, персики. Ну, ще всі зелені, як рута. Не хочуть вони ще піддаватися морозам, приморозкам. Абрикоси теж, дивіться, всі зелені ще ось. Вони вже повиганялися вже по два з половиною метри абрикоси. Це у нас тут абрикос рубіста, Ерлі Блаш і Фарліс. Персики зелені, як бачите. Ну так ми потрошки готуємося, вже зняли, як бачите, немає капельних стрічок. Вже поскручували, зараз піду покажу. Так, ось на виноградній шкілці вже познімали плівку, зараз буду стягувати капельні ленти. Вже їх ось так позмотував, дивіться. На винограді ще теж щось листя тримається. На саджанцях не хоче обсипатися. Тут теж як який кущ. Деякий трошки прихватило, он, видно. Бачите, там вже риже листя таке трошки морозом прихватило. Слідуючий кущ зелений. Тут на шкілці виноградні також ще листя щось зелене. Тут ось десь тут прогончик був, трошки шмальнуло морозом листочки. Так, тут же стрічку зняв капельну і так потихеньку готуємося.
Треба ходити, напевно, листки вже пробувати обтрушувати, чи що, чи обривати, чи обрізати. Тому, народ, не телефонуйте. Всі ви свої саджанці отримаєте. Я вже говорив в попередньому відео, вам розказував. Ви підготовлюйте вже ями, заправляйте їх чим маєте, перегноєм, що у вас є, торфом, щоб у вас ями були готові. Ви тільки саджанці отримали і раз, дві минути і вже посадили, чи виноград, чи дерево, у вас вже все готове. Тому не телефонуйте лишній раз, не займайте наш час, тому що так його бракує. Там треба, ще в нас, крім виноградників, садків, ще є поля, там треба орати, там треба вже дискувати, сіяти. Ще два гектари сої стоїть немолоченої, тому що дощі не давали змолотити, соя пізня. Також треба ще якось врожай зібрати, ці дощі вже знову на завтра дощ показує. Там пшеницю сіяти вже треба. Тому часу бракує на все. У нас також багато проблем. Зараз також буду знімати вже мотузки тут, ці всі підв'язки. Потихеньку пробувати лист обривати. Можливо, він і сам, може ще один заморозок буде. Може, він і сам відпаде. Тому якось так, друзі. Ось тут зараз буду копати яму, ось тут в цьому місці, щоб робити прикоп для саджанців, для дерев, щоб тоді собі прийшов, висмикнув в любу погоду і починати вже фасувати і відправляти ваші замовлення. Тут яма викопається, тоді засипеться пісочком коренева система вологим, щоб корінь не підсихав. Зараз тільки кавуни звідси повзвожу в погріб, це вже остаток у нас такі, що не вспіли вирости добре до осені, такі невеличкі. Зараз звезу в погріб і почну копати ось тут яму. Ось на цьому місці викопаю яму, тоді вам пізніше знову покажу. Залишайтесь на каналі. Кавуни — це у нас озимий сорт. Як бачите, вже яблука в погрібі, а кавуни ще на городі. Ще будемо до Нового року смакувати кавунами. Тільки треба їх сховати. Так, звезли їх сюди на кучу поки що з городу, з баштану. А зараз треба їх забрати в погріб, тому що померзнуть тут вони були вкриті одіялом, щоб не замерзли. Зараз перевожу і продовжу зйомку. Так, друзі, викопав вже я таку яму. Як бачите, ось тут.
Тачок з тридцять звідси землі вивіз, щось трошки тут розкидав, розпланував. А трохи вон туди стелив дорогу на винограднику. Видно аж туди, да? Ось. Зараз ще тут розпланірую. Ось така робота, друзі. Так, отака ямка. І зараз сюди вже буду завозити пісочок. Ще зараз треба зіл піску перевозити в цю яму. Для чого це робиться? Я вам поясню, тому що багато, напевно, хто думає, що пішов, викопав саджанець персика, замотав, продав. Ні. Якби в мене був один сорт персиків тут в ряду, або ви замовляли один сорт, що пішов собі, той один хоче, той два, той три, пішов два-три штуки вкопав, замотав, відправив, пішов, копав. А то так виходить, той хоче Royal Majestic, один, два Red Heaven, один Wine Gold, а вони всі в різних рядах, тому треба, як починати копати вже, то вже з краю один ряд закопався траншею, тому що не так то легко його викопати, теж треба на таку глибину копати кожен саджанець більше як на штик, а то й на два лопати треба яму таку серйозну, щоб той саджанець обкопати, корінь достати, щоб його менше пошкодити. Тут коріння я вже ось із шовковиці. Така нівроку шовковиця росте. Трошки попідрубував, поки цю яму викопав. І для чого ця яма? Ще вам поясню. Зараз тут засипаємо вологий пісок. От саджанці сюди зносимо, викопуємо, щоб корінь не підсихав, і все вологим пісочком коріння присипаємо. Тому що воно не так робиться, що пішов, накопав, кинув їх на кучу. І тоді десь через тиждень, через два починаємо вже сортувати, пакувати, відправляти по замовленням. Щоб той корінь засох і ви посадили, і воно у вас зиму навіть не перезимувало. Тому так потрошки треба наробитися. Тому хто хоче цим займатися, пробуйте. Дуже цікаве заняття. Особливо кожен день з лопатою. Ну, по заробітках я вам не скажу. По фінансово сильно заробите чи ні, ну геморою точно можна <laughs> заробити, вибачаюся за слово. Треба їх накопатися, надовбатися. І ще й погода не дозволяє, моква така кругом, мокро. Тому якось так, друзі. Зараз я буду потрохи сюди завозити пісок, а тоді буду потрошки копати.
Сюди коріння присипати, а тоді тут дивіться, як чудово. От тут трошки болото, бо на город зараз тільки підуть дощі, то не влізе. Щось дружина собі прийшла від хати по травичці, навіть в туфлях на каблуках собі коц, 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 коц. Тут ось перескочила метр, раз з пісочку саджанець в будь-яку погоду, дощ, не дощ. З пісочку того персика витягнула, пішла, замотала, запакувала і, і вже можете, може відправити. Тут трава, можна буде ходити і коли болото буде. Тому якось так. Коротше, поїхав, відвозю землю і поїхав за піском. Так, ось привіз тачку пісочку. І зараз будемо сюди в яму засипати. Потрошки, потрошки його. Тоді будемо ставити сюди саджанці і корінь пісочком присипати. Пісок сипкий, як бачите, він, його можна в будь-яку погоду. Чи то болото, чи то дощ, чи то сніг. Я думаю, до снігу, звісно, ми не будемо дотягувати, але погода цей рік непредсказуєма, тому як Бог дасть, так і буде. Надіємося, що погода нам ще трошки дасть зібрати. Зібрати врожаї. Ще хто що не зібрав на полях, я маю на увазі. Так, так же само викопати саджанці всі. Виноградник вже обрізати скоро потрібно буде. Ну, я думаю, друзі, я вам показав, як цей процес робиться. Не так воно все просто, як ви думаєте, хто не знає, як саджанці вирощуються. Минулої осені ми їх всі викопували, пересаджували, підрізали корінь, центральний провідник заличі, щоб він не ріс десь туди десять метрів в глибину, а щоб трошки був мечкуватіший. Ну, а зараз треба ще, поки їх викопаєш, ще ось так треба робити прикоп, бо більше, більше немає місця де, тому якось так. Тому, народ, я вас прошу, не телефонуйте лишній раз. Ну, кому ще саджанці треба там по винограду. Абрикоси ще є, вроді, і Royal Majestic персик, то, звісно, можете звертатися, а просто так, що коли та коли, то просто не займайте мій час, тому що роботи дуже багато. Самі бачите, як воно все, як воно все робиться. Тому я думаю, що ви все зрозуміли, як що до чого. Вже, може, пізніше зніму вже, як вони копаються, ці саджанці, яка коренева у них. Ну, а поки що буду завершувати відео, щоб сильно не затягувати. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв і пока-пока, до нових відео.